Сьогодні у Севастопольському центрі культури та мистецтв відбулися урочисті збори, присвячені другій річниці створення аварійно-рятувального загону спеціального призначення Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у місті Севастополі. На святі рятувальників була і наша знімальна група.
У 2011 році керівництво Міністерства надзвичайних ситуацій України було прийнято рішення про об'єднання груп з рятування на воді, суші та у гірської місцевості, проведення робіт з знешкодження вибухонебезпечних предметів часів Великої Вітчизняної війни та виконанню спеціальних водолазних робіт в одну організаційну структуру. Так, у Севастополі 1 вересня 2011 року був створений спеціальний аварійно-рятувальний загін. Сьогодні на свято другої річниці зібралися майже усі працівники загону, яких урочисто вітали представники влади міста та керівництво Управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у місті Севастополі.
За эти 2 года отряд прошел очень непростой путь от небольшой спасательной части до мощнейшего в регионе аварийно-спасательного подразделения, в котором служат высококлассные профессионалы, деятельность которых связана с выполнением особо опасных заданий. Это мастера своего дела, которые, рискуя не только своим здоровьем, но и порой и жизнью, всегда готовы прийти на помощь в трудную минуту. На счету отряда тысячи уничтоженных боеприпасов времен Великой Отечественной войны, десятки спасенных жизней в горах и на воде, сотни происшествий, а ведь за каждым случаем стоит опасность, чья-то беда или несчастье. Но чем бы вы ни сталкивались, вы всегда отважно и самоотверженно выполняете свой долг и верны призванию.
З початку року севастопольські підрозділи більше 700 разів виїжджали за сигналом «Тривога», знешкоджено понад 20 тисяч вибухонебезпечних предметів, врятовано 48 севастопольців, серед яких п'ятеро дітей. Загальна чисельність загону на даний час складає 147 чоловік. Це найбільший за кількістю та потужністю підрозділ в управлінні Державної служби надзвичайних ситуацій Севастополя. За словами начальника Севастопольського аварійно-рятувального загону полковника Анатолія Попова, рятівник – це не професія, це покликання, і обирають її не випадково.
Волей судьбы я попал в пожарную охрану, тогда еще МВД Украины. Ну, всегда, наверное, у каждого в душе или в сердце есть место подвигу. Поэтому, наверное, была выбрана <clears throat> профессия для того, чтобы помогать людям, приходить им на помощь. Я считаю, благородная, мужественная, ну и Всегда граничащая с опасностью профессия.
Цей святковий для рятівників день професіоналів своєї справи. Мужніх та безстрашних чоловіків вітали та нагороджували грамотами та подяками. 14 рятівників отримали чергові військові звання та нагороди. Вітаємо українських рятівників з річницею створення Севастопольського аварійно-рятувального загону спеціального призначення та бажаємо якомога менше виїздів на надзвичайні ситуації, адже їх важливість для суспільства неможливо переоцінити.